Вітаю! Сьогодні у нас невелика класна робота. Продовжуємо досліджувати задачі на подвійне зведення до одиниці. Давайте ми відступимо чотири клітинки від попередньої домашньої роботи. Напишемо число, класну роботу, каліграфійна хвилинка, графічна каліграфійна хвилинка. Ребята, зверніть увагу, зараз покажу. Ми з вами з'єднуємо, ось якщо я збільшу клітинку, ось, ми беремо клітинку середину верхньої лінії, відмічаємо середину нижньої і поєднуємо. Знову середина, бачите, ось тут ось у нас куточки клітинки, середина низу і поєднуємо. І таким чином ми прописуємо з вами всю, весь рядок. І так, ще раз, сімдесят шість у нас каліграфійна хвилинка і графічна каліграфійна хвилинка. Ну і у нас сьогодні задача, тому можна навіть написати е, задача один, задача один. І переходимо з вами до нашого підручника. Угу. Навіть <laughs> не, не задача у нас, а завдання. Давайте я виправлю. Ну, хай залишається задача, без різниці. І так, у нас з вами е, вираз. Не забуваємо, що велика, велика ось ця у нас частинка мінус друга частинка. А ось ці прямокутнички – це у нас теж як проміжні дужки. Тобто ми що беремо? Ми з вами записуємо сто дев'яносто вісім ділити на тридцять три, помножити. Так, так, так. Зараз ми все це з вами напишемо. І так, сто дев'яносто вісім ділити на тридцять три. Так, далі. Помножити на чотириста двадцять ділене на три. Помножене на чотириста двадцять ділене на три. І ось цю всю частинку ми з вами що робимо? Так, ось наш підручник. Віднімаємо. Так, і так далі. Тобто напишете, у мене просто все це не вийде. І так, згадуємо правила ділення Е, е, тут у нас метод прикидки з вами, так? Е, наскільки треба помножити три, щоб вийшла вісімка. три на три на два – шість, на три – дев'ять, на чотири – дванадцять, на шість – вісімнадцять. О, можна спробувати на шість. Давайте думаємо шість. Так, підходить. Все, це у нас буде шість. Далі друге, сорок два ділимо на три і до відповіді дописуємо ось цей нуль. Множимо. Потім ми що з вами робимо? Знаходимо цей результат, множимо на цей результат, множимо на цей. І тоді ми вже виконуємо віднімання. Так що порахуєте, зробите. І у нас тепер задача два. Розв'яжи задачу один двома способами. Зістав задачу один і два. Як їх відмінність вплине на розв'язання задачі два? Розв'яжи задачу два двома способами. І так, задача два в дужках один. Е, е, задача, задача два в дужках один. Можна одразу так написати. За три сеанси два однакові зали розважального комплексу можуть відвідати сто двадцять дітей. Тобто, що у нас? Три сеанси, так? Е, далі два зали, сто двадцять дітей. Е, далі, скільки дітей можуть відвідати один е, сеанс, один зал, невідомо дітей. Ребята, подивіться, будь ласка. Так, давайте я це зараз перепишу. Три сеанси, два. Давайте спочатку, роз... по-перше, нам потрібно подвій... знайти подвійну одиницю, ту, яку ми, яку ми шукали. Один зал, кількість і час. Правильно? Загальна величина, кількість, час. І так, це у нас загальна, так? Кількість, скільки залів? Два, це кількість. А час – сеанс. Тобто один сеанс – це, я не знаю, скільки він там, годину триває, дві, але сеанс – це значить щось, що проходить якусь певну кількість у часі. Тому це час. Для того, щоб знайти подвійну одиницю, що ми робимо? Ми з вами навіть Класично двома способами, як ми розвиваємо. Ми спочатку, спочатку загальну одиницю ділимо на кількість, а потім на час ділимо. Другим способом загальну одиницю, загальне число ділимо на час, а потім на кількість. Ми з вами робимо все економніше, ми одночасно виразом в однією дією це все виконуємо. Тобто, що ми пишемо? Що у нас Е, так, а скільки у нас сеансів, я вже забула. Так, три сеанси, два однакових зали. Угу, так. Давайте кількість два зали. Час три сеанси, сто двадцять дітей. Давайте я ще раз перевірю. Три сеанси, два зали. Три сеанси, два зали. Давайте. Так, все правильно. І один зал, один сеанс, невідома кількість дітей. І так, це наша з вами загальна величина, так? Це у нас час, величина часу, це величина кількості. Правильно? Ну і можна розв'язувати. Розв'язання, розв'язання, двокрапка. І загальну величину можна сказати, ну, давайте поділимо на два і поділимо на три, або поділимо на їх добуток. сто двадцять на два, дванадцять на два, шість, і нуль, шістдесят, шістдесят ділити на три, шість ділити на три – це два, і нуль домальовуємо – це двадцять. Що у нас двадцять дітей. Все, і відповідь. Відповідь. двадцять дітей можуть, можуть відвідати одну залу за один сеанс. Ось так ми з вами розв'язуємо цю задачу. Переходимо до другої задачі. За три сеанси дві однакові зали розважального комплексу можуть відвідати сто двадцять дітей. Початок такий самий. Тепер що нас питають? Скільки дітей можуть відвідати один зал за п'ять сеансів? Тобто, що у нас? Для того, щоб знайти, скільки п'ять сеансів, все одно треба йти шляхом першої задачі, знаходити один зал за один сеанс і просто треба помножити на п'ять. Тому ми з вами нижче допишемо, що як друга дія у нас буде, двадцять помножити на п'ять дорівнює сто дітей. Відповідь вже не будемо писати. І Сашко стверджує, що в розв'язаннях задач один і два буде хоча б одна однакова дія. Чи можна погодитися з хлопчиком? Поміркуй, як можна розв'язати задачу два так, щоб розв'язання задач один і два були дві однакові дії. Ну, ми з вами так і робили, навіть не стали писати. Давайте подивимось. До задачі два Оленка склала обернену задачу, розв'язала її двома способами. Так само, бачите, він спочатку ділиться на кількість, потім поділила те, що вийшло, на сеанси. Вона і навпаки, на сеанси, а потім на кількість. Е, і додому у нас буде з вами третя задача, задача три. Склади та розв'яжи обернену задачу, у якій шуканим буде число вісімсот сорок. Тобто ось цю задачу, ребята, ми не розв'язуємо, ми її розв'язуємо усно. Розв'язання ми не пишемо у зошит, тому що мені потрібно, щоб у зошиті була обернена задача. Двом норкам дають, що у нас дві норки, так? вісімсот сорок грамів м'яса на тиждень. Значить, один тиждень це що у нас? Е, це у нас сім днів, так? Це час. Можна сказати, давайте навіть я е, замість одного... Дивіться, тут тиждень, а тут число день. Нам потрібно, щоб у нас з вами часові норми були однакові. Тому рекомендую написати сім днів, дві норки, вісімсот сорок грамів. Скільки грамів м'яса дають одній норці, одна норка, за п'ять днів? Така ж норма годування, невідомо. Ну що, для того, щоб узнати, скільки одна норка з'їдає за п'ять днів, нам треба знати, скільки одна норка за один день. Тобто треба знайти, що у нас подвійну одиницю. Знаходимо, це у нас загальна величина, це у нас е, величина часу, це величина кількості. Тобто першою дією, що ми знаходимо? Ми вісімсот сорок, ділимо на два, так, і ділимо на сім. І після цього те, що отримали, норму однієї норки, множимо на п'ять. Не плюс п'ять, ребята, а п'ять множимо, тому що кожен день норма, плюс наступний день, плюс це п'ять разів число е- корму норки на один день, п'ять разів саме з собою складається. А це означає, що у нас буде множення. Все, все, що змогла, вам підказала. А тепер, будь ласка, виконуємо нашу класну і домашню роботу.